Як перевірити, чи у вас є моніторинг врожайності? Насправді все дуже просто. Підходите до комбайна, е, дивитесь на свою о, камеру подачі зерна, і тут зазвичай встановлений датчик е, вологості врожайності, якщо у вас комбайн підготовлений. Вони можуть бути е, різної конфігурації, різних виробників. Е, У John Deere він знаходиться чуть вище. Є датчики вологості, які знаходяться в, е, безпосередньо в бункері в John Deere, їх називають зазвичай гітара, тобто в народі так їх називають. Е, Коли у вас встановлений датчик вологості, на дев'яносто відсотків це означає, що у вас і встановлений датчик урожайності. Ну, зазвичай так виробники роблять. Е, Це означає, що ви можете бачити моментальну вологу і моментальну урожайність е, безпосередньо під час роботи або середню по полі. Но це не означає, що ви можете робити картографування урожайності. Е, Саме слово картографування виходить із слова карт, тобто карта. Відповідно, для того, щоб зробити карту, нам потрібно орієнтуватися на місцевості і зрозуміти, е, в якій точці знаходиться комбайн, коли безпосередньо знімає показники з датчика вологості, з датчика врожайності. Для того, щоб прис- присвоїти показникам, які знімаються з цих датчиків, координати, нам необхідний джі пі ес-приймач. Е, Відповідно, ми встановлюємо джі пі ес-приймач, і тоді наш комбайн зможе картов-, картографувати урожайність, не просто її показувати, а і картографувати. Е, Відповідно, даний комбайн вже обладнаний на дев'яносто відсотків можливості картографування врожайності, йому не вистачає тільки джі пі ес-приймача, е, плюс-мінус точності, е, тридцять сантиметрів від проходу до проходу вам вистачить. Е, Будь-який америк-, приймач американського або канадського виробництва підійде ідеально для цих робіт. Немає сенсу використовувати ер те ка, е, супутникові поправки, платні сигнали і все інше. Точність плюс-мінус п'ятнадцять сантиметрів, тридцять сантиметрів вліво-вправо особливо ролі не, не зіграє. Тому якби є така інформація, будемо з нею працювати.
Чи важливо мати приймачі одного виробника для того, щоб всі твої комбайни працювали під одним сигналом?
Е, Насправді, е, приймачі неважливо якого виробника, так як я попередньо казав, головне, щоб вони були якісні. Тому я не рекомендую використовувати китайські, е, приймачі, тому як у них точність від проходу до проходу, е, півтора-два метри. Відповідно, якщо у нас буде на полі працювати два комбайни з ширину, з восьмирядною жаткою, наприклад, е, п'ять і шість і п'ять і шість метри, наприклад, і в них точність плюс-мінус два метри, якщо вони два, наприклад, зійдуться в одну сторону, то відповідно вони будуть йти, е, по карті у нас на відстані два метри один від одного. Від-, ну, і відповідно у нас буде спотворюватися ситуація, а якщо вони будуть ходити, наприклад, е, не поряд один з-, з одним. О, наприклад, один взяв загінку, інший взяв загінку, і коли нам потрібно буде ці куски скласти в одну карту, е, це трошки буде складнувато зробити, і у нас буде так звана рвана карта. Відповідно, буде неякісно відображена інформація на полі, тому рекомендую якби заплатити чуть-чуть дорожче, але отримувати той результат, е, за- задля якого ми це все робимо. Не просто поставити G P S-приймач, щоб він там був, а отримати якісну інформацію, за, е, з- використовуючи якісні брендові G P S-приймачі, які нам дають точність на безкоштовному сигналі тридцять сантиметрів.
Наскільки важливо і актуально зараз мати автопілот на комбайнах?
Е, На, ком- на мою думку, автопілот на комбайнах е, акту- актуальна річ е, в плані економії часу і в плані економії пального, так як вони нам допомагають уникати е, е, роботи з м, так званим надлишковим е, обробітком, коли ми, наприклад, на, на полі працює там декілька комбайнів, там два, три, п'ять, і вони як зазвичай бер- взяв один загінку, другий загінку, третій загінку, і потім в кінці там хтось іде пів жатки, хтось іде там пів метра, потрібно йти по жатки, хтось там пів жатки, хтось там півтори залишається. А коли у нас буде автопілот, ми автоматично розбиваємо е- лінію навігації робимо, потім беремо флешку, скидаємо, наприклад, на інші комбайни цю лінію, і вони всі працюють по одній лінії, відповідно, у нас немає оцих залишків на клинах і на загінках. І це нам що економить, по-перше, паливо, по-друге, час і підвищує ефективність нашої логістики в першу чергу.
Чи виникають якісь додаткові умови до приймачів в випадку обладнання автопілотами комбайнів?
Е, Для моніторингу врожайності не виникають, на мою думку, нема сенсу переплачувати, так як точність від проходу до проходу тридцять сантиметрів, е, п'ятнадцять сантиметрів е, достатньо для роботи комбайна. Е, Ну, прошу звернути увагу, що це комбайни, які будуть працювати з е, культурами суцільного висіву, такі як, наприклад, там ріпак, такі як там пшениця, соя. А те, що стосується, ну, навіть соняшник, е, а те, що стосується такої культури, як кукуруза, то там якби е, багато змінних, які впливають на якість результату роботи автопілота. По-перше, він має бути якісно посіяний е, з автопілотом на платному сигналі. Відповідно, так само е, для збору цих культур необхідно так само якби платний сигнал для того, щоб ми не ламали качани, не ламали рядки і працювали по тих лініях, по яких посіяли. Все, дякую всім.